Збирала тільки що замовлення, ну, як завжди, після того, як повикопую, там поливаю. Думаю, зараз полью. І вспомнила, яку я глупость створила. Коротше, уліцид розкидала, попереднє відео було. Там же ж написано, ну по межі треба розкидати. А я взяла на грядку накидала. А тепер сама собі думаю, як же ж, ну, перед тим як поливаю, думаю, а як же ж воно ж розчиниться, як же ж потім смисл, толк буде от цього, що я за 90 гривень купила цей уліцид. Коротше, треба було все-таки прочитати інструкцію. І по інструкції написано, що по межі. І тоді було б все хорошо. Да, по дорожках. Там же десь я читала, що перші рази, як купувала, що обрамлювати такого треба обсипати двір, грядки, і тоді буде щастя. От так от. <laughs> Тому читайте завжди інструкцію і буде все добре. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення і різноманітні, що там у мене мед є, товари, ікра червона чорної щуки. Хто хоче, пишіть.